Доброго вечора, друзі! А в нас стартує новий проєкт інтерв'ю з талановитими учнями-гітаристами Корюківщини. І це все на базі нашої студії з гри на гітарі у Центрі дитячої та юнацької творчості. І сьогодні до мене завітав наш талановитий юний гітарист Приходько Максим. Вітаю, Макс!
Добрий вечір.
Макс нещодавно став лауреатом у міжнародному конкурсі, з чим я тебе вітаю. <laughs> А, а також Макс у нас приймає участь у багатьох заходах у Кубі, у молодіжному центрі нашому Корюківському, а також у нашому Ц Д Ю Т. Також його влітку можна було побачити е, на молодіжному просторі «Клітка» на літній площадці. І так, Макс, я почну зі своїх запитань. А, перше запитання буде таке. Е, чому саме гітара? Як у тебе з'явилося бажання займатися саме цим інструментом?
Бажання з'явилося в той момент, коли я почав грати в комп'ютерні ігри і просто під музику собі включав і знав декілька пісень на українській мові під гітару і так вирішив займатися. І якось зорі зійшли, що я зайшов в Інстаграм, відкрив сторінку Кубу і там вівся набір до Ростислава Хоменка, заняття з гітари. От я і вирішив піти.
Це суперово. Тобто, е, це була доля.
Ну так.
<laughs> Десь так. Е, <clears throat> це класно, це класно. Е, дивись, друге запитання. Музика та участь в заходах якось впливають на твоє особисте життя? Е, які ти можеш назвати зміни, що виникли завдяки музиці і творчості у твоєму житті?
Ну, музика та участь в заходах, ну, якось розвеселяють моє життя, роблять його кращим. М.
Ну, ти від цього кайфуєш, так?
Так, я від цього максимальний кайф получаю.
Це класно, це просто ти ж ти живе. Можна сказати, що ти живеш музикою, живеш творчістю взагалі?
Так. Я кожен день граю на гітарі, живу музику співаю.
Супер, супер. Це просто я, ну, просто надихаюся такою молоддю, скажу вам чесно. От. Дивися, наступне запитання <laughs> таке е, дуже таке прикольне. Е, дівчата стали більше звертати увагу на тебе. Ти це якось помітив взагалі?
Ну, дівчата стали більш звертати на мене увагу, це правда. Я це почав починати, коли мої друзі почали говорити, що деякі дівчата хочуть зі мною познайомитись. І Ну так, дівчата стали більше мною цікавитись.
А. Тобто ти взяв гітару, і дівчата вже оба, хлопець з гітарою.
Ну, трішки є, да.
<laughs> Це, це класно. А якщо ще зіграєш та заспіваєш, м, взагалі клас. Тобто, друзі, навіть у сучасному світі можна сказати так, що гітара, вона, вона об'єднує людей, і взагалі дівчата, вони просто звертають увагу на хлопців, які займаються гітарою, співають та грають. Це навіть видно зараз. Те, що ти вмієш, те, чого не вміє більшість людей. Тобто грати і співати. Це додає тобі впевненості у житті.
Це додає мені впевненості в житті, звичайно. Не може бути просто так, що я співаю і граю, і це якось, ну, однаково мені. Це, звичайно, додає впевненості, я відчуваю себе краще.
Ну, от дивись, ми граємо там <clears throat> на усіляких концертах, а коли ти бачиш перед собою е, великий зал, да, з е, глядачами, і ти відчуваєш оцей е, обмін, скажімо так, глядача і артиста, ти відчуваєш цю енергетику, да? Тобто,
Да, я відчуваю, коли гарно аплодують, мені становиться добре.
ха-ха, це класно, да.
<laughs>
Тобто, якщо ти приїжджаєш, там ще класна публіка, вона тебе підтримує. До речі, я так розумію, що співати ти почав нещодавно. Як так вийшло? Що стало поштовхом до цього взагалі?
Ну, це стало поштовхом, яке я, як я сказав раніше, грав в комп'ютерні ігри під музику, я співав просто ці пісні і, ну, ну так, так і захотів співати просто, ну, не знаю.
І просто от, <clears throat> мабуть, да, якщо ми бачимо ось такі моменти, як у фільмах, да, ти просто надягав навушники, там грала якась музика, ти просто підспівував, а потім в якийсь момент ти зрозумів, що, блін, так я попадаю в ноти.
Так, <laughs> так.
<laughs> Це, це просто, ну, ось так буває, друзі, реально так буває. <clears throat> І досить часто, досить часто. Дивись, і останнє таке запитання. А, що б ти побажав дітям та підліткам, які хотіли б пов'язати своє життя з гітарою та творчістю? Може, в тебе є якісь побажання або поради для них, скажімо так.
Ну, побажати хотів би наснаги, терпіння, удачі, гарного вчителя. Тому що без вчителя, ну, і багато труда, так сказати, не буде результату. Якщо будете більш займатися, буде кращий результат. Це, якби, до кожного діла підходить цей вислів.
А у всіх книжках по успіху, да, дев'яносто дев'ять відсотків труда і один відсоток таланту, так? Тобто з інструментом повинно, ну, з інструментом треба дома сидіти, треба грати, треба займатися, треба приділяти час цьому. Так, ти часто займаєшся взагалі вдома?
Я кожен день граю і співаю, може, там по годині в день співаю.
Класно, ну, просто класно. Це супер, друзі. А, Макс, я дуже дякую тобі, що ти сьогодні завітав на це інтерв'ю.
Дякую, що запросили.
А, <laughs> так. А, я думаю, що <clears throat> для наших глядачів, особливо для юних глядачів, це інтерв'ю буде цікаво. А можливо, вони зроблять для себе якісь висновки, щоб пов'язати своє життя з гітарою, як Макс, от скажімо так. А, друзі, я дякую вам за увагу, що сьогодні подивилися наше інтерв'ю. Слава Україні і до нових зустрічей!